Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми українці з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишемо серцем переможний шлях.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я напишу поему про правічне слово, ще напишу поему я про рідну мову. Я напишу про мир, бо нам з тобою так потрібен. Ми вільні, ми сильні.
Я багато можу написати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась люта війна, рідна мова жила.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Не бійся, мово, ми твої захисники.
Усе життя боролись ми до зброї знову. Ми Україну не залишимо в біді, бо одна в нас така рідна мова, і за тебе горою ми всі. Я напишу поему, що була щаслива дітям навіки.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Моя рідна Україна, вистраждана слізьми нескореного народу, пошматована ворожими списами, але непереможна, вільна, незламна. Ти вистоїш, мамо Україно, бо маєш такий потужний, унікальний, співучий і мелодійний код, який об'єднує націю, дає життєдайну силу, напуває соками правди і любові молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.
Я мова українська, слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх. Життєва сила є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри і добра напитись. Але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь. Війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом. Пам'ятайте.
За все ми дякуємо, рідна мовонько, тобі. В твоїх словах від щастя потонути можна. До Дня української писемності та мови присвячуємо віншування всі свої. Про тебе ми складаємо поему переможну.
Десь колись в якійсь країні синьо-жовта квітка зацвіла. Дуже гарною вона була. І жили садівники, та такі досвідчені. Виростили квітку ніжною, екзотичною. Нестор Літописець, Пантелеймон Куліш, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Борис Грінченко. Тих умільців було чимало, але все квітці щось буяти заважало. То валуєвські циркуляри, то емські укази нападали віками усі і відразу. Бач, хотіли квітку руською зробити, знищити той синьо-жовтий цвіт, сльозу її зронити. Та вона щоразу з неволі виривалася, розростися, розпишніти намагалася. І зацвіли мільйони синьо-жовтих квітів. Тепер того цвіту по всьому світу. Але ворог незалежну квітку не сприймав, той руський мір не змирився, лютував, напав на квітучий сад, рідну нашу землю Україну, щоб знищити квітку чарівну, мову нашу єдину.
Але мала держава в саду вірну доньку і сміливого сина. Піднялася на боротьбу за свободу вся Україна.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя в моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні і нерозлучні.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, настане перемога і буде мир.
Синів, як гордо прозвучали голоси, це наша сила, а слово доньок – ніжність і душа, це наші крила.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішучу, як годиться.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. За нами правда і за нами перемога.
Подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Всі українським словом синьо-жовту квітку захищали, і вороги квітучо, милозвучно, сонцесяйно не здолали.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова – нації основа, її негідний і мізинець твій.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята, з її коріння, хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ!
Рідна мова надійна у битві броня і сила. Українці, здіймаймо ж над словом крила. Це наш праведний дух, оберіг і основа. Патріоте, обійми і захисти рідну мову.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Цей меч кували Стус, Франко і Леся. Плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Нас усіх єднає мова, українці. Ми всі разом, ми не поодинці. Живемо ми в серці з правдою і Богом. Приведе цей шлях до України перемоги.